Одинадцять із половиною годин тривала загроза артилерійського обстрілу у Нікополі. Незлічені залпи та вибухи, важка артилерія та Ер Ес Зе Ве. Більше двадцяти пошкоджених будинків та двоє поранених, серед яких тридцятип'ятирічний син пана Миколи. Дорослий чоловік, згадуючи минулий вечір, не може стримати сліз. Каже, коли почув крик, думав, що втратив сина. Та після закінчення обстрілу відчув ще один розпач та біль. Ворожий снаряд влучив прямісінько у покрівлю будинку. Жити тут тепер неможливо. Аби все відновити та полагодити, треба не один мільйон гривень.
Ми вже збирались лягати спати. От, тоді чуємо ще один вистріл, виход, уже близько, десь тут, ну, рядом, дуже рядом. І тоді я сказав сину своєму Сашу: бистренько йди, гукай маму, хай вона виходить. Я говорю, виходить, підемо, ну, в сховище туди, що, що я зробив. От. Е, буквально три-чотири минути пройшло. Жінка вийшла, вона вже була в сховищі, я був в сховищі, а син мій Саша, він не вспів. І був прильот якраз, якраз у центр дому. Понімаєте, його взривною волною попало по, ну, в скользяще осколками чи чим там. Ну, він закричав сильно, я думав, що його розірвало, понімаєте. От, коли він каже, я е, живий, цілий. От. Тяжело.
Ледь залишилися живі й пан Віктор із дружиною. Почувши перші залпи, подружжя традиційно спустилося до підвалу, коли за декілька хвилин прилетіло точно в укриття. Чоловік згадує, як буквально по цеглинці самотужки розбирав завали, аби вибратися.
Були ми в погребі. Тривога, ми в погреб. Думали, він нас защитить. А не так вийшло. Попало прямо в погреб. І виламали і двері там. Так що ми якось остались з бабулькою. Виповзли по кирпичам і так. І трусились до утра. Пошкодило дом, пошкодило кришу, сарай, гаражик маленький, всі вікна повилітали. Ну, ви ж бачите.
Допомагають прибирати завали та наводити лад постраждалим комунальні служби. Від самого ранку декілька бригад пліч-опліч із людьми ліквідовують наслідки рашистських обстрілів. Якщо і вам потрібна допомога, будь ласка, звертайтеся до кол-центру міської ради. Телефони на ваших екранах.